Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання чисел від чисел шістнадцяти і сімнадцяти. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. І працюємо сьогодні на сторінках тридцять два тридцять три у підручнику і на сторінці двадцять один друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби «Ланцюжок». Від числа шістдесят сім спочатку відніміть шістдесят. Скільки ми отримаємо? Так, сім. А тепер до семи додайте чотири. До отриманого результату додайте три. Тепер відніміть десять. Додайте вісім. Від отриманого результату відніміть три. Скільки ви отримали? До цього числа додайте один. А тепер відніміть три і додайте сім. Скільки ви отримали в кінці? Перевірте себе, чи так у вас? чотирнадцять? Правильно, молодці. Попрацюємо в зошиті. Відкрийте зошит, покладіть його під нахилом. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. Запиши числа в порядку зростання. Що це означає? Від найменшого числа до найбільшого. Найменше число – так, один. Поставте відео на паузу і запишіть числа в порядку зростання. А тепер перевірте себе. Чи так у вас? Розумнички. Продовжуємо далі. Математичний диктант. Приготуйтесь писати результати. Збільшіть число тринадцять на шість. Тисніть відео на паузу. Наступне. Від числа вісімдесят відняли задумане число й отримали п'ятдесят. Яке число задумали? Повторюю, від числа вісімдесят відняли задумане число і отримали п'ятдесят. Яке ж число задумали? Наступне. Наскільки п'ятнадцять більше, ніж п'ять?
Запишіть, скільки хвилин в одній годині. Далі один дециметр шість сантиметрів. Скільки це сантиметрів? І останнє. На скільки копійок одна копійка менше, ніж одна гривня? Перевіряємо. Чи так у вас? Перевірте. Молодці. Працюємо за підручником. Відкрийте на сторінці тридцять два завдання один. Усно. Про що хотіли сказати мрійниця і поспішайко. На малюнку ви бачите зображені геометричні фігури. Мрійниця полічила які фігури? Так, вона полічила циліндр, куб, піраміду і кулю. Що це за фігури? Це просторові. А поспішайко – круг, трикутник і квадрат. Завдання три. Запишіть вирази три. Поясни зображені способи віднімання. Від шістнадцяти відняти сім. Ми зменшуване розкладаємо на розрядні доданки шість і десять. Тоді від десяти віднімаємо ми сім, отримаємо три і додаємо шість, в результаті отримали дев'ять. Другий спосіб. Від шістнадцяти відняти сім. Так? Щоб від шістнадцяти відняти стільки, щоб отримати повний десяток. Тобто сім ми розкладаємо на шість і один. Від шістнадцяти спочатку віднімаємо шість, отримаємо десять. Віднімаємо потім решту одиниць один і отримали дев'ять. Обчисли значення виразів зручним для тебе способом. Тобто ви обираєте, який спосіб для вас зручний. Перший, коли розкладаємо зменшуване, чи другий, коли розкладаємо від'ємник. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно. Оберіть зручний спосіб і обчисліть ці вирази. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось в результаті.
Який би ви спосіб не обрали, але в результаті ви повинні отримати від шістнадцяти відняти вісім – вісім, від сімнадцяти відняти дев'ять – вісім у вас, від шістнадцяти відняти дев'ять – сім і від сімнадцяти відняти вісім ми отримали дев'ять. Молодці! А далі у нас відпочинок, фізкульт-хвилинка. Трішки відпочили, продовжуємо працювати далі. Завдання чотири виконаємо письмово. Запишіть вирази чотири. Склади модель віднімання числа дев'ять. Виконай дії. Від одинадцяти відняти дев'ять. Тобто ми дев'ять розкладаємо на такі числа, щоб відняти від одинадцяти стільки, щоб отримати десять. Тобто ми дев'ять розкладаємо на один і вісім. Тоді ми від числа одинадцять віднімаємо один, отримаємо десять, потім віднімаємо вісім, в результаті два. Від тринадцяти відняти дев'ять. На які числа ми розкладемо дев'ять? Правильно, на три і шість. Тоді ми від тринадцяти віднімемо спочатку три, щоб отримати десять, потім шість. Запишіть самостійно результат. Від п'ятнадцяти відняти дев'ять. На які два числа ми розкладемо тут дев'ять? Якщо відняти від п'ятнадцяти стільки, щоб отримати десять. Правильно, на п'ять і чотири.
І запишіть результат. Від чотирнадцяти відняти дев'ять. На які два числа розкладаємо? Так, на чотири і п'ять. Адже від чотирнадцяти нам потрібно спочатку відняти чотири. І від двадцяти відняти дев'ять. А от двадцять тут треба розкласти на розрядні доданки десять і десять. І тоді від десяти віднімете дев'ять, це буде один, і додати до десяти ми отримаємо одинадцять. Завдання п'ять. Запишіть задача п'ять. Складіть за схемою задачу. Задача про фарби і олівці. За фарби заплатили сорок п'ять гривень, а за олівці на двадцять гривень більше. Скільки заплатили за олівці? Що означає на двадцять гривень більше? Це стільки, скільки заплатили за фарби, але на двадцять більше. Тобто цю задачу ми будемо розв'язувати якою дією? Так, дією додавання. Ця задача на збільшення на декілька одиниць. Натисніть відео на паузу, самостійно запишіть розв'язання і відповідь, скільки ж коштують олівці. Наступна задача. Складаємо про ручку і олівець. Ручка коштує п'ятнадцять гривень, а олівець на сім гривень менше. Запитання, скільки коштує олівець? Що означає на сім гривень менше? Це стільки, скільки ручка, але без семи. Тобто, якою дією будемо розв'язувати цю задачу, якщо на сім гривень менше? Правильно, дією віднімання. Натисніть відео на паузу, запишіть самостійно розв'язання і відповідь. Дізнайтеся, скільки ж коштує олівець. Завдання шість. Нам потрібно з вами знайти невідомий доданок. Запишіть вирази шість. Давайте спочатку з вами пригадаємо. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. В першій рівності нам потрібно знайти другий доданок. Від суми сімнадцять ми віднімаємо відомий доданок вісім. Скільки ми отримаємо? Відніміть. Так, ми отримаємо дев'ять. До восьми додати дев'ять.
Отримаємо сімнадцять. В другій рівності нам потрібно знайти перший доданок. Щоб знайти невідомий перший доданок, потрібно від суми тринадцять відняти вісім. Ми вісім розкладаємо на три і п'ять. Від тринадцяти відняти три – десять і відняти п'ять ми отримаємо п'ять. Перший доданок у нас п'ять. До п'яти додати вісім, дійсно отримаємо тринадцять. Поставте відео на паузу і в наступних рівностях знайдіть самостійно невідомий доданок. А далі допрацюйте у друкованому зошиті на сторінці двадцять один завдання один. На цьому у нас урок закінчується. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Якщо працювали самостійно, без допомоги, намалюйте зелений листочок. Якщо потребували допомоги, жовтий листочок. Дякую за увагу. На все добре вам!